Ну що ж, з клавіатури масив заповнювали, константний масив з заданими значеннями незмінними зробили. І тепер третій варіант. Щось мені здається, що він вам сподобається найбільше. Того, що робити, то нічого не треба, за нас все зробить рандом. Нам треба тільки поставити розмір масива, і тут ви бачите, що ми можемо собі взагалі ні в чому не відмовляти, ставити величезні масиви, нехай собі рандом рандомить. Отже, ми з вами визначили розмір той, який ми хочемо, додали, звичайно ж, бібліотеку, яка працює з функцією rand, і можемо генерувати собі випадкові масиви з тими значеннями, які нам потрібні. Наприклад, давайте подивимося, що ми після рандому можемо ставити ось ці інтервали. Ну, наприклад, поставили відсоток десять, маємо від нуля до дев'яти, відсоток сто від нуля до ста. А як же зробити, якщо, наприклад, я хочу, щоб це були значення від тисячі до двох тисяч? А якщо я хочу від'ємні числа, а якщо мені треба і від'ємні, і додатні, і все це нам допоможе робити рандом і звичайні арифметичні дії. Зверніть, будь ласка, увагу на ось ці приклади, які є на слайді. Що буде відбуватись, коли ми додамо щось до рандому? Ну, наприклад, рандом генерує нуль, а у нас якась задача, де нам нуль не потрібен. Ми що зробимо? Ми зробимо по-хитрому плюс один. І вже в нас початок інтервалу буде не з нуля, а з одинички. А якщо зробити плюс п'ять з п'яти, а плюс сто, сто, супер! А давайте віднімати інтервали. Якщо ми згенерували числа від нуля до десяти, а нам треба від мінус п'яти до п'яти. Скільки треба відняти? Дійсно, половинку, мінус п'ять. А якщо відняти мінус десять, отримую всі від'ємні.